Це потужні жінки, бізнес-леді, спортсменки, жінки-лідери. Да? З яким чоловіком у неї буде ідеальна пара? З імператором. Тому що він лідер, а вона воїн. І вони разом команда. Воно, вони обоє сильні, але між ними є баланс, але вони різні. А з яким чоловіком у неї буде гармонія? З магом. Тому що він про стратегію, а вона буде діяти. Він думає, а вона робить. І вона насправді ідеальна комбінація. Вони ідеальна комбінація. З яким чоловіком у неї будуть конфлікти? З воїном. Знову ж таки, якщо вони не знайдуть баланс і не почнуть е, е, розділяти, що ти в, в звичайному житті ти головний, а в підводних течіях, да, в іграх сексуальних, я головна. І, а значить, я буду, я буду там проявляти свою силу і власть. Ким же я зранку тільки не була. А, дівчатки, ну потрібно розуміти, що всі, всі архетипи в нас є. В кожній жінки є всі архетипи, однозначно, ви будете впізнавати себе скрізь. Але якийсь один е, архетип е, завжди домінуючий. Далі. Е, от з магом, да, ідеальна комбінація, да, з воїном вони, якщо будуть е, не домовлятися, то вони будуть сильно конкурувати. Перетягувати канат, хто сильніший, да? Знову ж таки, можна про, е, з цим працювати, якщо розділяти сфери. І я вже сказала, сфери впливу. От, звичайне життя твоя сфера впливу, а ти мені покоряєшся. Е, значить, у іграх, у іграх, у Б Д С М.